Привіт, друзі! Будемо сьогодні говорити про тразодон. Тразодон – це такий препарат, у нас він розповсюджений під назвою тріттіко, є декілька ще дженериків і дуже багато його зараз призначають, але іноді не всі розуміють, для чого він потрібен, що їм лікувати, як довго лікувати, яке дозування і так далі. Тож про все це зараз будемо з вами говорити. Вперше тразодон з'явився в Італії в 60-х роках минулого сторіччя. Потім ще 10 років його досліджували, і десь з 70-х років він вже почав використовуватись. Італія взагалі, вони знаються на таких гастрономічних ласощах і збоченнях. Тож вони намагалися зробити щось таке своє, того що в ті роки були вже розповсюджені трициклічні антидепресанти, вже почали використовуватись селективний інгібітор зворотного захоплення серотоніну. Ось тільки-тільки все починається, а італійці такі подумали, а чому б нам не зробити такий препарат, який би впливав багато на що одразу? Тож вони так думали-думали, і у них щось получилося. А що саме? Цей препарат багатофункціональний, можна так сказати. Того, що він впливає як антагоніст на певні серотонінові рецептори, а саме на рецептори 5-HT2A і 5-HT2C рецептори, як антагоніст, тобто він блокує їх дію, і він також займається тим, що він знижує зворотне захоплення серотоніну, так як це робить селективний інгібітор зворотного захоплення серотоніну. Також в нього ще є вплив на альфа-1 адренорецептори, і він ще впливає на гістамінові рецептори першого типу. Що це нам дає? По-перше, його вплив як селективного інгібітора зворотного захоплення серотоніну на серотонінові рецептори допомагає нам відчувати, якщо ми вживаємо цей препарат, зменшення тривоги. Нібито непогано. Але те ж саме роблять селективний інгібітор зворотного захоплення серотоніну. В чому різниця? Різниця в тому, що ось інгібування, тобто пригнічення діяльності 5-HT2A рецепторів серотонінових, дає такому препарату одну цікаву перевагу. А саме він не тільки не знижує лібідо, а дуже часто він його підвищує і покращує. Тому цей препарат іноді можна призначати для покращення чи лікування якихось статевих порушень. Що дуже важливо. Того, що ми можемо використовувати, я зараз розкажу, як ми можемо використовувати, поки ще дещо більше інформації. Тож, які властивості взагалі у нього є? Протитривожна дія, протидепресивна дія і дія, що пов'язана з ремонтом лібідо та сну. Нібито звучить непогано. Окей, давайте розбиратися.
Ось завжди, знаєте, хочеться сказати щось таке дуже-дуже добре, що це ідеальний препарат. Ні, він не ідеальний. Він старий. Він старий, як і решта, майже всі препарати, що у нас є, вони не дуже нові, як я, навіть старіше, чого ж там, старіше. Проте, як антидепресант, тразодон доволі слабенький. Тобто він у нас продається у дозуванні 150 мг за пигулку і 75. Як правило, початкова доза – це 50 мг. Якщо 150 мг, ми можемо одну третинку отломати, того що таблетка розподіляється на три частини двома такими смужками. І ось саме 50 мг за декілька годин до сну – це є нормальна початкова доза. Потім можна за 3 дні підняти дозу до 100 мг, потім підняти до 150 мг. Тож, якось так. Проте, є вже ж і побічки, які саме? Цей препарат може давати перший час дуже сильну сонливість. Так, і ця сонливість буде зранку також. Тож нам треба підібрати час прийому препарату таким чином, щоб зранку ми нормально себе почували. Про що йде мова? Ось ви випили препарат, наприклад, о 10 вечора. Десь о 8, наприклад, ви прокинулись і ще 2 години ви ходите ось такі, ви засинаєте, тобто ви фізично прокинулись, а ось ментально ви ще спите. Це означає, що наступного вечора цей препарат треба приймати на годинку чи дві раніше. Може бути таке, що він не подіє в дозуванні 50 мг, тож ми будемо підвищити до 100 мг чи з часом до 150 мг, перепрошую. І лікувати що? Що ми будемо їм лікувати? Ось тут я вже почав казати, що як антидепресант тразодон доволі слабенький. Його антидепресивна дія 150 і вище міліграмів на добу, навіть 300, 450, може навіть і 600, якщо мова йде про стаціонар. Але в такому дозуванні ви будете спати майже постійно. Оця сонливість, кволість, в'ялість і так далі будуть вас супроводжувати, тож як антидепресант, на жаль, він трошки не дотягує. Але як додавання до селективних інгібіторів, наприклад, чи до якихось інших препаратів, він може спрацювати дуже добре. Як? Селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніном дуже часто, на жаль, пригнічують статеву функцію. Не в 100% випадків, але вони можуть це робити. А якщо ми будемо додавати тразодон, то тут буде така битва йокодзун. Хто кого, там умовний сертралін чи флуоксетин вдарить по вашому пісюнчику та лібідушки, чи тразодон відіб'ється і у вас все буде нормально. Навіть описана така дуже цікава побічка, як пріапізм. Іноді, до речі, деякі лікарі кажуть, що ми не призначаємо тразодон, того, що буває пріапізм. Я багато років працюю з цим препаратом, я ніколи, принаймні, особисто не бачив цей приапізм. Так, воно описано. А, що таке приапізм?
Давайте, щоб було дуже легко зрозуміти, це дуже довгий і якісний стояк. Нібито круто звучить, і першу годинку радує, другу годинку вже усім сусідам показали, селфачі понаробили, але ось далі вже починаються проблеми. Якщо таке виникає, то далі вже треба звертатися по допомогу для того, щоб впоратися з цією проблемкою, іноді великою проблемкою. Господи, без пошлості ніяк. Тож, ось така штука може бути, але знов-таки я ніколи такого не бачив. Воно, тим не менш, описано, і воно працює, цей препарат працює для того, щоб покращувати статеві порушення, лібідозні порушення, еректильну дисфункцію тощо. Більше того, ось ці італійці, про яких я казав там спочатку, вони хотіли, щоб одразу і тривогу лікувати, і депресію лікувати, раптово і безсоння можна лікувати, і все таке. Але фішка в тому, що для лікування безсоння, як окремо взятого якогось симптому, це не найкращий препарат, того що він може і не спрацювати. Може спрацювати, може не спрацювати. У FDA є така американська така дуже серйозна бюрократична контора, яка займається видачі дозволів на використання препаратів та продуктів харчування. Ось вони кажуть, що це препарат для лікування саме інсомнії не є найкращим. Ну, це вони так кажуть, але у нас його призначають. Фішка в тому, що у нас дуже часто його призначають в неналежному дозуванні. Дають 25 мг і йди лікуйся. А ти лікуєшся, а воно ніяк. А що по іншим побічкам? Сухість в роті, закладеність носу. На жаль, таке трапляється доволі часто, але в дозуванні 50-100 мг таке буває не так, що дуже часто. А ось 150 і вище, так, воно може дати. Що ще воно може дати? Ортостатичну гіпотензію. Що це таке? Він може вплинути на тиск. Яким чином? Ось ви прийняли препарат, пішли спати, вночі прокинулись, щоб сходити тут попісянкати, і дійшли до туалету. Ото в голові закружилося, в очах потемніло, бульк, і можна навіть втратити свідомість. Чому так відбувається? Того, що раптова зміна положення тіла, тобто коли ви раптово підводитесь, підіймаєтесь, може тиск різко впасти. Таке буває, хто займається спортом так часто, як я. Сьогодні який рік? 25-й. Тож, в наступному році я буду займатися спортом, я вже запланував. Тобто, якщо коли так багато таких фізнавантаження, то коли раптово підводишся, то може бути таке, що в глазах потемніє, це пов'язано з гравітацією. Тобто, ви піднялися, кров не встигла піднятися, якщо дуже-дуже коротко, фармакологи зараз такі, га, що ти таке гониш? Якось так. Тож, якщо ви раптово приймаєте якісь препарати, що знижують тиск, будьте уважні і треба якось регулювати та коректувати дозування і одного, і іншого препарату. Якщо у вас гіпотензія, чи можна приймати цей препарат? Так, можна. Це не проблема, тому що гіпотензія, гіпотонія навіть як розлад, воно не є протипоказанням для прийому цього препарату. Чи добрий це препарат? Дивлячись для чого. Якщо ми його використовуємо як додаток до лікування, да, це кльово. Якщо ви намагаєтесь в монотерапії їм щось лікувати, ну, виникає питання, а що саме ви намагаєтесь лікувати? Якщо ви лікуєте їм тривожний розлад, ну, його може не вистачити. Якщо ви лікуєте інсомнію, може не вистачити. Якщо ви лікуєте... Тобто, розумієте, треба знати, для чого ми його використовуємо, як довго його приймають. Як і решту антидепресантів, його можна приймати дуже довго. Як швидко розвивається ефект? На сон швидко, буквально з першого-другого дня ви вже будете нормально себе почувати, скоріш за все, будете нормально якось спати. Чи будуть якісь дуркуваті такі сни, як сновидіння, як на решті препаратів? Ну, таке може бути. Справа в тому, що більшість антидепресантів, вони можуть давати дуже такі кльові, яскраві і радісні, чи не дуже радісні сновидіння. Що з цим робити? Да, так, щоб щось робити, то нічого. Насолоджуйтесь, берете ото попкорн, ото таке покривало, лягаєте і дивитесь сновидіння. Типу такого. Чи можна цей препарат приймати самостійно без порад лікаря? Стопудняк не можна, того що це рецептурний препарат, це препарат, який має свої протипоказання, побічні прояви, якісь несумісні з іншими препаратами властивості. Тож, будь ласка, самолікування ми категорично забороняємо, заперечуємо, та взагалі це фу-фу і как. Не займайтеся, будь ласка, самолікуванням. Якщо вам препарат цей призначив лікар разом з іншим антидепресантом, це норм чи стрьом? Зазвичай норм, хоча треба розуміти, з яким самим препаратом. Якихось протипоказань окремих немає. А чи може воно дати серотоніновий синдром? Теоретично так, того що він також, як і решта антидепресантів, впливає на обіг і активність серотоніну. Проте, знов-таки, це настільки нечаста штука, що я знов-таки за 20 плюс років жодного разу поки що не бачив. Але треба бути обережним. І саме для цього я і кажу, що це не є просто пигулки для покращення настрою. Таких пигулок не існує, принаймні, якщо вони існують, то вони підпадають під статті 307, 308, 309 Карного кодексу України, тож не експериментуйте, будь ласка, з цим. Я маю на увазі пігулки, що просто покращують настрій. А цей препарат лікує певні розлади. Якось так, давайте лікуватися, звертайтеся до лікаря, щоб він призначав лікування, якщо ви розумієте, що вам потрібно, і запитуйте, залишайте коментарі і давайте знайомитись. Пока-пока.